Чи є новиною ця інформація? Ну, взагалі, про пільги, про стовідсоткову пільгу, ні, звичайно, це не новина. Просто е, функцію е, нарахування призначення пільг передали до пенсійного фонду, для них все це новина, і тому вони вирішили е, про це всім розказати. Отак, як маленька дитина деколи щось дізнається і всім дорослим розказує. Це так. От тепер, що стосується пільг, так, тут варто про деякі речі сказати, тому що інформація пенсійного фонду не зовсім коректна і не зовсім однозначна. Про, перш за все, про стовідсоткові пільги. Це насправді дуже обмежена категорія пільговиків, яка має право на такі пільги. Перше, це, і їх треба окремо розглядати, тому що там дуже велика різниця. Перше, це так звані пільговики з особливими заслугами. До таких належать це ну, пільговики, які ще користуються цими пільгами з часів Радянського Союзу. Це, ну, можете собі уявити, особливі заслуги – це герої Радянського Союзу, герої соціалістичної праці, от, е, там кавалери трьох орденів слави, трудової слави. Таких людей зараз, ну, дуже і дуже мало. Це зрозуміло, відходить це покоління, вже відійшло. Покоління ті, які були героями Радянського Союзу, от, їх практично немає. От, ці, цим людям пільги надаються в повному обсязі і без будь-яких обмежень. Тобто немає ніяких нормативів, нічого на них не поширюється. Яке б не було житло, якщо є пільговик такого статусу, йому все компенсується. От. Це все. Але є ще цілий ряд пільговиків, які мають також пільги у обсязі сто відсотків, але з обмеженнями по нормативах. Перш за все, це категорія пільговиків Героїв України. Вони теж мають пільги сто відсотків, хоча це дуже смішний рівень там, такої забезпечення. Чому я про це хочу сказати? Тому що, ну, до чотирнадцятого року, коли у нас не почалася війна, героями України були в основному чиновники, урядовці, Вищі управлінці, тобто дуже і дуже забезпечені люди. І тоді на, і тоді на них поширилися взагалі також ці пільги і без обмежень. Потім, правда, в, десь якраз в ті часи ввели обмеження, тому що навіть серед Героїв України військових практично не було. Там були, в основному, я вже сказав, чиновники, це, ну, може, були трош, кілька діячів культури, а в основному це були чиновники, урядовці, високопосадовці, отаке, отака категорія, от такі ті люди, які могли собі це звання, відверто скажімо, купити. Це. От. Це е, друге. Зараз для таких людей для них пільги залишилися, але вони надаються на соціальну норму. Ще хочу сказати, що так, коли у нас почалася війна, статус звання Героя України стали присвоювати дійсно тим людям, які здійснювали подвиги на полях бойових дій, на полях. От, але для них статус такий, тобто ці пільги надаються, ну, на соціальну норму. Ну, це логічно, тому що не можна, ну, наприклад, я просто е, знаю одного дуже високого посадовця, який був героєм України, який мав пільги е, без обмежень на е, свій будинок там площею кілька сотень метрів. От потім е, він дуже е, ображався, коли ввели обмеження що на соціальну норму. Соціальна норма – це чоловік, е, дружина, там, тобто на двадцять один метр на особу, звичайно, тридцять один метр на, на сім'ю, це дуже е, йому здалося мало, ну, таке було. От. Але хочу сказати, що це, це зараз скажу, тобто вони впорядковані ці пільги і е, такі обмеження діють. Є ще е, певна категорія людей, які мають е, пільги е, стовідсоткові. Це е, спеціалісти, які е, вчителі, медики, там цілий перелік, е, працівники культури, які працювали і проживають у сільській місцевості. Тобто вчителі сільські, медики сільські, там акушери, санітари, от, хто там ще, медсестри. От, вони, якщо вони працювали в сільській місцевості до виходу на пенсію, якщо вони продовжують жити в сільській місцевості після виходу на пенсію, вони мають право на ці на стовідсоткові пільги, але, знову ж таки, на оцю встановлену норму двадцять один метр на людину плюс десять метрів на сім'ю. От, а е, сім'я пільговика – це чоловік, дружина, неповнолітні діти. Ну, звичайно, оскільки ці пільги тільки на пенсіонерів поширюються, то тут е, чоловік, дружина. Тобто вони е, досить обмежені. Це перше. Друге, ви розумієте, що в сільській місцевості У нас комунальні послуги не дуже поширені. Тобто, як правило, це лише електрика і в кращому разі опалення газом або опалення тверде, або для, для опалення тверде паливо, це усе. Ну, деколи ще є водопостачання. Тобто пільги в сільській місцевості надаються спеціалістам, які жили і працювали, пенсіонерам, але ну, просто самі ці пільги досить обмежені. Оце все, що стосується сто відсотків пільг. Але є ще один момент, там в повідомленні Пенсійного фонду говориться про те, що пільги надаються в залежності від доходу. Знову ж таки, це не зовсім так. Від доходу у нас є, я би сказав, що в Україні є кілька категорій, кілька груп пільг. Перше, пільги, оці, про які ми почали говорити, пільги там людям з особливими заслугами, пільги статусні, то на них не обме-, немає обмежень по доходу. Який би дохід не був людини, яка має такі пільги, вона ними користується. От. Введення цих пільг, звичайно, це було обмежень по доходах, було вимогою міжнародних організацій Європейського Союзу, але Україна тут схитрила. Вони ввели обмеження, як правило, для тих категорій, які не є багатими. Тобто, наприклад, пільги, я про це потім скажу, пільги там діти війни, ветерани війни, ці пільги залежать від доходу. І єдине, є ще одна група пільг, про які я ще не згадував, це пільги професійно, за професійним статусом. Є цілий ряд професій, працівники яких мають право, ну, пенсіонери цих професій мають право на пільги. Це, як правило, працівники силових структур, органів внутрішніх справ, військові пенсіонери, пенсіонери там, служби спецзв'язку, служби безпеки і так далі. Тобто ці категорії мають право пенсіонери на знижку по за комуналь-, платі за комунальні послуги, але от тут до них, до цих категорій теж застосовується обмеження по доходам, оті, які е, е, вказано у повідомленні пенсійного фонду. Тобто, якщо е, дохід на одну особу менший, ніж е, розмір доходу, який дає право на податкову пільгу, там три тисячі шістсот сорок гривень чи три тисячі шістсот чимось гривень, то тільки в цьому випадку такі громадяни мають право на пільги. От. Такі ж обмеження по доходах, вони поширюються, я вже сказав, на ветеранів війни, на дітей війни. Я потім скажу, що це за категорії. От, ну, хоча діти війни – це пільговики, вони надаються фактично За віком, тобто це ті люди, які під час Другої світової війни були неповнолітніми дітьми. Тобто це люди, які народилися до сорок п'ятого року. От, звичайно, таких людей зараз дуже мало і, як правило, пенсії в них невеликі, тому навіть якщо тут існують обмеження по пільгах, то вони на них не поширюються. А крім того, що для цієї категорії, для дітей війни, розмір пільг дуже незначний, всього лише двадцять п'ять відсотків знижка складає. Ну, ми говорили про пільги в обсязі сто відсотків, але є пільги, мають є діапазони пільг різні, від двадцяти п'яти до ста відсотків, двадцять п'ять, є пільги тридцять відсотків, п'ятдесят, сімдесят п'ять. сімдесят п'ять відсотків пільги у розмірі сімдесят п'ять відсотків мають право учасники бойових дій. Ця категорія – це люди, які брали участь в бойових діях. Спочатку це були в основному учасники Другої світової війни, які мали документальне підтвердження, що вони брали участь в бойових діях. І такі люди мають право на знижку в платі за комунальні послуги сімдесят п'ять відсотків. От, тут немає обмежень по доходах, скажу ще раз, це раз. І, е, і друге, ну, но всі пільги, всі решта пільги, крім оцих першої групи, про яку говорив, пільги людьми, людям з особливими заслугами, всі вони мають обмеження по нормах. Тобто норми, там стандартні встановлені норми, двадцять один з половиною метр, двадцять один метр на людину, плюс десять метрів на сім'ю. От, і визначається, що таке сім'я пільговика. От, так, сімдесят п'ять відсотків. Але хочу сказати, що е, учасники бойових дій, е, е, є таке було доповнення зроблене до законодавства, як, якщо учасник бойових, стар, бойових дій старший вісімдесяти п'яти років, то е, він має право на такі пільги не сімдесят п'ять, а сто вже відсотків. От. Ну, знову ж таки, е, учасників бойових дій в Другій світовій війні у нас вже дуже-дуже мало залишилося, вони всі старші вісімдесяти п'яти років, тому вони мають знижку сто відсотків. А основна категорія пільговиків, які користуються пільгами сімдесят п'ять відсотків, це учасники бойових дій зараз тих конфліктів, чи, чи наприклад, миротворчих місій, які брали військові України, а зараз це учасники російсько-української війни. Починаючи з чотирнадцятого року, учасники російсько-української війни отримують статус учасника бойових дій, відповідно, знижки на оплату комунальних послуг у розмірі сімдесят п'ять відсотків. Хоча я маю зробити застереження, так, люди, які дійсно ризикують своїм життям, здоров'ям, отримують такі пільги. Навіть в разі загибелі пільги надаються їх сім'ям, але ми не раз були свідками, ще протягом дві тисячі чотирнадцятого року, що пільги – це така складова, яка має така, така, такий механізм, який має дуже велику корупційну складову. Ще після дві тисячі чотирнадцятого року дуже багато чиновників зуміли купляти собі статус учасників бойових дій, навіть маючи великі доходи. Ну, хто пам'ятає, як колись в Верховній Раді заступника міністра житлового господарства просто прямо в Раді там оголосили, що він отримав статус учасника бойових дій, не будучи ніколи ні в Збройних силах, нічого. І, і насправді таких прикладів досить і досить багато. Тобто це дуже серйозна проблема, і тому е, про пільги завжди говорять, що треба надавати допомогу адресно, треба надавати допомогу тим, хто не в змозі оплачувати. Тому що якщо навіть учасник бойових дій, я теж дотримуюсь цієї думки, хоча мене можуть багато хто за це осуджувати, що якщо навіть учасник бойових дій, він е, так, він ризикував здоров'ям і життям, якщо людина е, отримала поранення, їй потрібні серйозні кошти на лікування, на відновлення, і їй треба допомагати. Чи, наприклад, там людина втратила ногу, чи таким людям потрібна постійна допомога і потрібна дійсно грошова підтримка від держави, великі пенсії, а не треба створювати умови, щоб люди могли чи потребували допомоги на оплату комунальних послуг. Тут ще варто відзначити про те, що зараз всі ці пільги ляжуть великим тягарем на бюджет, тому що послуги відшкодовуються з бюджету, з грошей платників податків. Надходження обмежуються, а видатки ростуть. Тому це буде дуже серйозна проблема, особливо після закінчення війни. Це на, на, в основному те, що я хотів сказати про пільги учасника бойових дій. Знову ж таки, що хочу підкреслити, що на ці пільги, на, уча-, на тих, хто має ці пільги, не поширюється обмеження по доходах. Ми е, говорили про те, е, який обсяг розмірів пільг, тепер послуги. Ну, е, знову ж таки, е, перелік послуг, на які надаються пільги, визначений законодавством, е, законами України, тому він е, зафіксований і е, зрідка і майже не міняється. Перш за все, це е, утримання житла, квартплату, ми звикли це назвати квартплатою, утримання житла, обслуговування житла. От, е, пільги надаються в розмірі двадцять один метр на особу плюс десять метрів на сім'ю. Тобто, якщо ну, в кожному В кожному законі визначено, що таке сім'я пільговика. Сім'я пільговика – це, наприклад, сам пільговик, чоловік, дружина і неповнолітні діти. Ось що таке сім'я пільговика. От. Причому, бачите, наприклад, якщо в субсидіях, субсидії, ми говорили про субсидії раніше, субсидії регулюються постановами, і в постановах дуже легко змінювати там нормативи, категорії, все. От, тому, наприклад, субсидії надаються на е, площу, яка тридцять п'ять, е, здається, е, чи тридцять п'ять метрів на особу і ну, дванадцять, дванадцять, два, ні, тридцять п'ять метрів на сім'ю і дванадцять, там двадцять сім чи метра на особу. Тобто, наприклад, людина з однієї, сім'я з однієї особи отримує субсидію на сорок сім метрів. Пільги в законах. Закони міняти практично неможливо. Тому е, в законах ще з радянських часів виписано, пільги надаються двадцять один метр на особу і десь е, метр на сім'ю. Тому сім'я з однієї особи отримує пільги на тридцять один з половиною метрів, дві особи, відповідно, на сорок два плюс десять на п'ятдесят два метри і так далі. Піль-, субсидії в цьому плані більш гнучкі і більш потужні. Це перше. Е, тепер, власне, про послуги. Я вже сказав про квартплату. Також опалення. Опалення різні види. Тобто опалення це може бути газове, опалення електричне, опалення централізоване, ну і, звичайно, опалення твердим паливом. От. Ну, якщо для опалення газового, централізованого, електричного, там є ті ж самі норми, там двадцять метрів на особу плюс десять з половиною метрів на сім'ю, для опалення твердим паливом просто там є фіксований обсяг, там, здається, тонна палива, на, тонна палива вугілля на опалювальний сезон. Я не, точно не пам'ятаю, але приблизно десь так, такий обсяг. Так? От. Ну і решта послуги, комуналь, власне, комунальні послуги, до яких належить що? Гаряче, холодне водопостачання, водовідведення, газопостачання для побутових потреб, електроенергія для побутових потреб. От, тобто, якщо сім'я не користується якимись послугами, наприклад, гаряча вода у нас е, в багатьох містах відсутня, то, звичайно, вона не має права пільги на, пільги на е, цю послугу. Відповідно, знову ж таки, якщо ми говорили про пільговиків, е, спеціалістів, фахівців у сільській місцевості, то в них обмежений набір послуг, відповідно, в них обмежені можливості отримати е, компенсацію держави на оплату цих послуг. От, тих, хто живуть в великих містах, такі можливості більше. Але, знову ж таки, Е, все визначається нормами. Тобто, ну, в принципі, ці норми охоплюють, ну, скажімо так, розумні потреби е, сім'ї пільговика. Насправді, пільги е, надаються ну, людині пожиттєво. Тобто, якщо людина отримала право на пільгу, вона нею користується без обмеження терміну дії. Але, ну, як правило, і раніше органи соціального захисту вони щороку переглядають. Ну, і яким чином? Тобто, перевіряють документи, це перше. Ну, а для тих пільг, які залежать від рівня доходів, щороку вони перераховуються, тобто там є період, за який беруться доходи, отримується інформація про доходи з пенсійного фонду, з Державної фіскальної служби, визначаються по доходах, людина має, має право на пільги, ну, людина право на пільги має. Розмір пільги виходить по доходах чи не виходить? Якщо виходить, людині ці пільги нараховуються і перераховуються там на картку чи на поштове відділення. Якщо немає, то людина залишається з цим статусом, але цілий рік вона їх не отримує. Не отримує. Ось така ситуація. Ну і, звичайно, коли новий пільговик, ну зараз, звичайно, у нас триває війна, багато людей е, мобілізовані, багато людей після добровольцями. Е, як тільки вони починають, е, беруть участь в бойових діях, вони отримують довідку про те, що вони є учасником бойових дій. Вони надсилають цю довідку до е, своїм рідним, і е, ті зразу ж, зараз треба звертатися, раніше звертались до органів соціального захисту, а зараз треба звертатися до органів пенсійного фонду, і пенсійний фонд е, здійснює реєстрацію, визначення права і починає нараховувати пільги. Знову ж таки, хочу сказати, що учасники бойових дій е, не мають обмежень по доходах, тому незалежно, який дохід отримують е, їхні сім'ї, їм нараховується знижка п'ятдесят відсотків. Тобто, фактично, там процедура трошки складніша. Тобто, пенсійний фонд тепер розраховує цю вартість, людина отримує знижку, отримує ці кошти, ну і вона оплачує послуги вже з урахуванням тих грошей, які вона отримала. Хоча, знову ж таки, для старих, ну, старих не по віку, а старих пільговиків, які раніше отримали пільги, там ще певний час зберігався, зберігалась можливість просто не отримати гроші, а безготівково. Тобто, наприклад, ті ж люди зі своїм статусом, вони привикли, що вони нічого не платять, і їм не потрібні ніякі гроші, і вони просто нічого не платять. Ось така ситуація з пільгами. Законодавство е, захищає людей, тому навіть якщо виникають непорозуміння, то треба звертатися, треба обстоювати свої права, вимагати. От якщо е, не вдається вирішити це в пенсійному фонді, є гаряча, урядова гаряча лінія, туди можна звертатися і е, е, там, як правило, вирішують всі ці питання, дають кваліфіковані роз'яснення. Прошу.